Поїхали. Добре, добре. 119. Добре, Тимур Осадчук, Єгор готується. Відійшли ззаді, не стійте, будь ласка. Ні-ні, ти ставай на лінію, ти ставай, готуйся, стрибай. Добре. 130. Будь ласка, Осадчук Єгор, Голунов Андрій. Можна. 132. Голунов Андрій, можна. Добрий стрибок, молодець. 166. Так, це друга спроба. Добре, зараз секунду. Секунду, секунду. Так, Ковальов Давид, можна, поїхали, друга спроба. Добре, Давиде. 174. Будь ласка, Шевчук Єгор, Кушніренко Кирил. Можна. 158. Кушніренко Кирил, Крисько Назар. 157. Будь ласка, Крисько Назар, Тетерук Іван. Добре. 169. Будь ласка, Тетерук Іван, Гнатюк Гліб. Добре. Ні, ви десь тут приземлились. 170. 170. Гнатюк Гліб, Блідченко Тимофій. Можна. Добре. 177. Блідченко Тимофій, Іваніцький Олександр. Можна. 164. Будь ласка, Іваніцький Олександр, Ковальов Данило. Можна. 161. Будь ласка, Ковальов Поліщук. Можна. 177. Поліщук Владислав, Кищук Арсен. Можна. Добре, добре. 151. Будь ласка, Кищук Арсен, Марчук Олександр. Можна. 164. Марчук Олександр, Троян Роман. Можна. Ні-ні, дивіться, станьте, будь ласка, назад. Ви стоїте, потім пішли. Носочки впритул до лінії. Раз, два, ножки на ширині пліч. Сюди одну ножку. Все, розкачались і швидко стрибаєте з двох ніжок. Можна. Так, правильний стрибочок. 158.
Так, будь ласка, Троян Роман, Довгий Дамір. Можна. 150. Будь ласка, Довгий Дамір, Кроха Олександр. Можна. 178. Будь ласка, Кроха Осадчук. Носочок лівої ножки підрівняли. Да, можна, поїхали. Добре. 144. Будь ласка, Осадчук Марк, Заболотній Богдан. Можна. 146. Будь ласка, Заболотний Богдан стрибає, можна. 113. Так, будь ласка, друга спроба у 2016-го, правильно? Добре. Так, будь ласка, Шур Кирило, Чорний Давид. Можна. 166. Будь ласка, Чорний Кривунець. Можна. Чорний стрибає, Кривунець готується. Добре, молодець. 173. Кривунець Мельник. Можна. 155. Мельник Ковальський. Носочки підрівняли. Можна.